Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники, а що в нас сьогодні? Катю, що в нас сьогодні?
Ми їдемо за поповненням.
Ой, зранку дзвона глядачі знайомий, каже: Льоня, халепа. Розстелилась коровка, порез, злягла, 3 дні вже лежить, молока немає ніякого, ніде нічого. Є бичок. Викинув, виходить, на OLX, 3 дня висить, ніхто ні дзвонить, ніде нічого. Каже, забери. Кажу, та я ж їх <laughs> тільки, тільки на відео рахував, що там немає ніде нічого. Ну, каже, подумай, Льоня, подумай, бо нема ніде ні тримати і нема чим годувати. Як, тримати то ще, каже, нема чим далі нагодувати його. Ну і теж глядачі. Поспілкувались ми своїми. Все, у нас є один бичок. Вирішили взяти ще одного до пари. Бо коли пара, це завжди краще, чим ніщо. Ну, через те, глядачі, зараз їдемо і забираємо, виходить, бичочка. Ну і вам, звісно, покажемо. Звичайно, ми ж як це, ми там підраховували, що з них, звичайно, з тих биків вихлоп дуже малий і все. Ну, як багато глядачів написало, кажуть, Льоня, та не заробіток, то копілка. Ти, каже, в нього рік кидаєш, кидаєш, кидаєш потрошку, а через рік береш мішок грошей. Так що їдемо по копілку, яку ми втуляють гроші. Так що такі взяли з собою Катюню, бо треба ж буде того помощник, щоб його загрузити в машину, упхнути. Ну, як Катюня не справиться, то взяли ще он. Ще один пасажир. Ну, від того пасажира ніде не втечеш. Ай.
Привіт.
Взяли з собою дружину. Так що я буду дивитися, так знаєте, як на цьому керувати вправо-вліво, а дівчата хай беруть і вкидають його в машину. Їдемо, виходить, дев'яточкою, без прицепа, без нічого. Воно ж телятко маленьке. Укинемо, виходить, його в багажник. Я думаю, якось довеземо. Так що погнали і подивимося, що ж ми зараз придбаємо. Ціна, звичайно, адекватна. Ціна за бичка 3 тисячі гривень. Якось так. В принципі, це ціна, як, поросятка. Ну, я ж казав, що вони у нас ні по чому. Бачите, і чоловік викинув, каже, в газету вкинув, і на OLX кинув у продаж, то каже, ніхто за 3 дня навіть не обізвався. Так що їдемо, забираємо. Погнали. Дівчата, по машинам. Катю, ти ворота. Не всі по машинам, Катя ворота. Так. Опа. Так, Катюня вже двері відкрила. Забираємо її. Вже заглухли.
Приїхали.
Приїхали. Це на газу, хоч пристібайся. Бо нам, глядачі, не по місту, а 10 кілометрів від дому їхати. Через райцентр.
Звичайно, час, звісно, такий вже пізній, 4 часа вечора, виходить, чи дня. Ну, кажу, давай прийду завтра. Каже, Леня, нема чим нагодувати. Реально. Ну, кажу, ладно, прийдемо, заберемо зараз на цьому. Так що біжимо.
Їдемо рятувати бичка.
Їдемо рятувати бичка. Ай. Ну, я думаю, глядачі, буде цікаво, знаєте як. Це виходить, як, бичок не породистий. Ну, звісно, там якась є ж порода все. Ну, з-під простенької коровки все. Ну, я думаю, буде цікаво. Як вони себе, як вони, ну, будуть рости, як вони виростуть і що до чого. І порівняти з породистим брауншвіцом. Хто з них буде більший, хто з них буде менший. І хто наскільки витягне, теж буде цікаво. Чи краще, звісно, було б поїхати за 10 тисяч купити породистого бичка, чи, в принципі, можна і простенько такого, бачите, звичайно. Тут, звісно, дешевший варіант. Якщо брауншвіц 10 тисяч, то такі телятка, бачите, по 3 тисячі гривень продають їх. Ну, я, знаєте, як, не торгувався, ні нічого. Я кажу, що ти за нього хочеш? Він каже, Леня, я глянув, приблизна ціна, каже, 3 тисячі гривень. Кажу, все, без питань, хай буде 3 тисячі гривень. Я розумію, що це, знаєте, як воно любу корову, хоч парувати, хоч брауншвіца, хоч просту корову, це все кошти. Якщо ще не раз парувати, то там ото в парувці, оце як, 3 тисячі гривень, це половина трати там тільки в паровці, щоб його тільки спарувати ту коровку. Ну, а плюс же його ж треба коровці виносити. Так що такі справи. Ну нічого, глядачі, біжимо і забираємо.
Так, погнали ми. До побачення. Ой. Так, глядачі, вкинули. Ох і лоцман. То здоровий, бляха-муха, страшне. На силу вдвох підняли. Фу, блін. Оце 3 дня. Хіба ж це. Ото вони чого так ті корови падають на ті порези, бо бляха-муха, що скочив. Щось я в'їхав. Брезик не оставив тобі. Оставив брезик.
Поставив?
Да. Подірвав брезик Катюхи. Вже другий.
Це і два він <laughs> подірвав. Не я, батько.
Фу, блін, йо-моє. Ай, так, ну нічого, глядачі, біжимо бігом додому і будемо робити розпаковку. Фу, ми вдома.
Довезли.
Погнали. Так, глядачі, ну що, ось ми і вдома. <clears throat> Будемо робити зараз розпаковку, поки бик не вийшов через заднє стекло. Бо дружина його косю, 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 не плигай тільки на цьому. Бо піднімав, ставав на ноги. Так, ну що ми, дівчата?
Що з ним робити?
Він не то саме, не відкинув копита, бо щось лежить так смирно, смирно.
Та дихає ж ночі.
Так, кітюнчик.
Як ми його як будемо витягувати, буде несмірно.
Так, як ми його витягнемо на цьому? А ну беріть за куна.
Давай кун.
Кітюнчик, іди сюди, чого ти там стоїш перед, за голову будеш брати його, чи що?
Я просто думаю, як його витягувати.
Беріть за оті задні ноги, жопу зразу виважимо.
Угу.
І йо-моє.
Тяніть самі його!
Бери, Катю, цю ногу.
Кать, помогай! Яку?
Та за мамкину ногу.
Ой, ой, він живий!
<coughs> Бик!
Розв'яжіть йому ноги.
Тихо, тихо, ти. Лежи, а ну держи.
Так, зараз розпутовуємо його. Ти мій манюний.
Ти мій манюні. Ой, такий манюні. Такий хорошенький хлопчик. Такий хороший.
Лежи, лежи, лежи.
Всі ті ж не втік хоч.
Далеко не втечевши. Хіба що в сарай.
Ну, це, ну. Тебе ж збоку є тут.
Так.
Кажи. Ой, зюбок. О, о.
О. Так, глядачі. Ну що ми?
Знайомтеся.
Знайомтеся, бик. Поки? Як? Поки просто бик. Ніхто ніяк не називав, ніде нічого.
Ну, завжди в льоні всі мазунуть.
Так, ну що вам сказати, такий, звісно, да, коротенький проти брауншвіца.
Ну, коротше, да.
Брауншвіц, то, звісно, він длинний такий. Все. Ну, все одно такий хлопак. Меджатюнечки такий. Дивіться, який. Ха? Красавець. Ну що, будеш на нашому господарстві?
Я йому розказувала, кажу, та там родина буде, друзів багато.
Ну? Тут нас повно. Кать, включай світло. Світло в сараї.
Да?
О, отакі глядачі, отакого купили красавчика.
Хлопчинка.
Бачите. 3 дня. Ну, в принципі, доволі такий крупненький бичок. Оце ж бачите, яке, оце ж має через що коров ті порези. То що виходять такі крупні телята і все, і коровка все своє здоров'ячко отдає, виходить, тельові. Ну, бачите, третій день, звісно, трошки поспілкувалися з хазяїнами, все, то на вечір коровка вже піднялась. Так що дай Боже, щоб вона в них все нормально там було, щоб доїлась хорошо. Ага. Ну і давала ще приплод. Бачите. Так що, ну що, погнали його сразу затягувати якось.
Ну, давай піднімемо, може він зайде, хай піднімається.
А ну вставай. Вставай, Лацько. Лінивий.
О, лінивий. Той хитрун, цей лінивий.
Вставай. В нього, видно, ноги позатікали. Вставай, вставай. Давай, ти що ти такі ручку давно піднімайся.
Вставай. Вставай на ножки, вставай.
Вставай.
Вставай, хорошенький хлопчик.
А ножки он трусяться на цьому.
Вставай.
Затекли, видно. А ну вставай.
Піднімайся, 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 вставай.
Блін, ё-моё.
Вставай.
А ну, бля. Де одного на ноги. Бери за вух.
Давай, давай.
О, все.
О.
Стой.
Щас паде.
Ні. Стій, стій, стій.
Він нам кольця мені смокче.
Все.
Пальцями заходь в сарай. Пішли.
О, да, отак його і веди, кітюнчик сарай.
Пішли. Пішли, мій хлопчику, пішли.
Пішли, пішли, пішли.
Пішли.
У нас, звісно, молока немає. Будеш водичку пити.
Дівчата!
Папа, заходь, давай ти вперед, а я ззаді посипатиму.
Дівчата!
Давай.
Ми вам. Що ти? Дивіться, кого вам привели. Дівчата. О, дивіться. А ну знайомтеся. О!
Лінивець! Давай, залазь.
Все.
Домик.
Оба! Ану. О. Ану, повертайся. Іди сюди. О. Ідіть гляньте ближче. Дивіться, який красавчик. Такий коренастий, звісно, моцний. Ну, бугай. Да? Мажунчик. Такий теж, бачите, коричневенький він, з білим. Може, брауншвіц. Десь там полірнув його легенько. Да? І облизується, вже їсти хоче. Так, ну нічого, закриваємо. Закриваємо його. Давай, кітунчик. Бо він вискочить, ще корову попарує породистих. Так. О! Фу. О! Вже стоїть виглядає. Бачите? О. Так що отакі ми сьогодні, глядачі, бачите, як?
Лозу зловили.
Зібрали урожай, упіймали урожай. Ну нічого, бачите, в принципі. Я думаю, нормальний такий бичечок і все. Звичайно, проти нашого, який, ну той у нас длинний просто, длинший бичок. Цей, виходить, трошки коротший. Ну а потім подивимося, що ж як краще. Чи породистий племенний, брауншвіцовський буде більший, чи цей буде більший. Так що, кому цікаво, кому інтересно, звичайно, остаємося з нами. Ну а кому понравилось таке відео, наше придбання, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.